Всім привіт! Хочу вас сьогодні познайомити з дуже оригінальною, незвичною для нас рослинкою. Хоча, коли ви почуєте назву, ну, ви здивуєтесь, бо назву знають всі. А от що саме ця рослина має такі квіти, ну, дуже мало хто знає і дуже мало хто їх бачить. Подивіться, будь ласка, як ви гадаєте? Як це не дивно, це каланхоя. Бачите? Ось такі махрові квіти, ось такий букет, ось така звичай, звичайна каланхоя може квітнути ось такими махровими дзвониками. Це виведений сорт, неприродний, звичайно, але дуже ефектний, дуже оригінальний. І що найцікавіше в тому, що каланхої, як і всі каланхої, ну, вирощуються однаково. Тож виростити таку красу буде нескладно, якщо дотримуватися, звісно, певних умов для каланхої. Отже, каланхоя місце у нас має бути сонячне, світле. Бачите? Зимівля має бути, ну, прохолодна, можна або впритул до скла, або на заскленому балконі, бо всі каланхої люблять прохолоду взимку, вони відпочивають, і прохолода стимулює розвиток квітконосів. Коли відцвітають, ми підрізаємо стебла, щоб росли нові пагони, які потім видадуть квітконоси, це теж варто пам'ятати. Вкорінювати можна з гілочками. Наприклад, після відцвітання ви підстригли свою каланхою, обрізали нам, ну, хто як хоче, вона добре піддається стрижки. Можна нижче зробити, підстригти, верхівки повкорінювати, будуть нові рослинки. Бачите, ось такі махрові дзвоники формуються. Зараз спробую показати. Ось, це ще не розкрита китичка. Ось це поряд. Зараз хвилинку. Бачите, розкрита. І вони так висять дзвониками вниз. Трошки, ну, дуже ефектно виглядають. Живу взагалі вау-ефект, я вам скажу. Ну і те, що вона ось так пишно квітне, це теж додатковий плюс для рослинки. Ось така начебто і проста, звична рослина, як каланхоя, але може дивувати. Бачите, які дзвоники. Дуже ефектно. Шкода, що тільки не ароматно. От чого не вистачає, так аромату, так і хочеться понюхати.
Ось, але, на жаль, каланхойка не має аромату. Можна, знову ж таки, якщо у вас приватне, приватний будинок, можна на вулиці з весни до осені її тримати, потім вже на зимівлю заносити в прохолодне приміщення. Поливаємо ми період весна-літо рясно, але ґрунт має просихати, можна підживлювати обов'язково, звісно, щоб гарно росли і щоб гарно квітли. Ось восени вже там, на початку восени вже будете дивитися, як відцвітають квітконоси, обрізаєте рослинку. Ось, і в прохолодне приміщення, щоб вона спокійно зимувала. А навесні вона знов піде в ріст, тоді можна збільшувати і добрива почати давати, і збільшувати полив.